Вітаю! Борис Борисович Гуменюк, український поет, прозаїк, військовик. З дві тисячі чотирнадцятого року захищає батьківщину і складає чутливі, проникливі твори про фронтові будні. Поезія «Заповіт» зі збірки «Вірші з війни», на думку літературознавців, є чи не найпотужнішим поетичним відгуком у сучасній українській літературі на російсько-українську війну, що триває. Вірш перегукується зі знаменитим заповітом Шевченка і сьогодні набуває особливої ваги. Автор наповнив класичні символи, такі як поле, небо, новими відтінками, які набули глибинного сакрального значення. Чому саме цей автор та його твір у конкурсі з зарубіжної літератури? Тому що ніхто краще не розкаже про якісь події та почуття, ніж той, хто бачив це на власні очі, пережив, відчув. Можливо, хтось скаже, що вірш занадто складний для розуміння та сприйняття учнями цієї вікової категорії. Але категорично не погоджуся. Ми, педагоги, маємо навчати, виховувати, готувати випускників не лише до певної професії, а й, на жаль, до реалій життя сьогодення. Поезію Бориса Гуменюка «Заповіт» читає учень другого курсу Володимир Гречин.
Сьогодні знову копаємо землю. Цю ненависну донецьку землю, цю черству, закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно, ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, а може всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не забирайте на полю бою наші рештки, не намагайтесь наново скласти нас докупи. І благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Нам це не треба, адже це не для нас, для себе. Ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все.
Не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками і синцями на колінах, з двійками у щоденнику, з повною пазухою яблук з сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемось, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам, нехай кохані запам'ятають нас красенями, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дістались їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст. Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі усмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось в цих окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас. Не потрібно прощальних промов у тиші, яка настає після бою. Це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахид. Ми й так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею і йдіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито, щоб жайвір у небі і небо. Багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато, багато квітів, і бджола над кожною квіткою. Щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку. А вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю. Пишемо гуртом саперними лопатками на її тілі вірш української літератури. Ще живі.